Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі ZNOHUB. Мене звати Марина.
Мене звати Маша.
Ви могли бачити нас в інших соцмережах на головних сторінках ZNOHUB, мене в Тіктоці.
Мене в інстаграмі.
І сьогодні ми з вами поговоримо про міфи, які існують навколо студентського життя, і, звісно ж, постараємось їх розвіяти.
Але спочатку підпишіться на наш канал, тому що тут вас чекає дуже багато корисного контенту.
Ви у нас спитаєте, чого ж ми взагалі тут віщаємо за студентські міфи і хто ми такі? А ми вам відповімо, що ми студентки Київського національного університету імені Тараса Шевченка, also known as найкращий університет країни.
Київського національного університету імені Тараса Шевченка.
Ну, я, звісно, жартую, якщо що. Я навчаюсь на журналістиці на другому курсі.
Я навчаюсь на право, перший курс.
От, тож ми, як ніхто, знаємо все про студентське життя і точно зможемо розвіяти або підтвердити міфи, які існують навколо цього.
На першому курсі неможливо поєднувати навчання і роботу.
І це міф, принаймні на нашу думку.
Міф.
А що ж, ну давай я почну. <laughs> Я почала працювати в ZNOHUB ще минулого року, ще перед першим курсом. Протягом всього цього часу я досі тут працюю і можу вам точно сказати, що ви із легкістю зможете поєднувати роботу та навчання. Ну, принаймні, давайте я так, я кажу про свій досвід. Якщо ви навчаєтесь на журналістиці в КНУ Шевченка, то а, у вас точно буде вільний час для того, аби поєднувати роботу і навчання. А, і не буде такого, що ви двадцять чотири на сім сидите над зошитами, над ноутом, хапаєтесь за голову і взагалі не знаєте, як все вивчити. Ні, такого нема, тому, в принципі, спокійно можна все поєднувати.
Ну, я навчаюсь на першому курсі спеціальності права, і я також працюю, але насправді тут трошки важче, ніж на журналістиці, тому що нам треба сидіти за комп'ютерами, читати багато інформації, статей, але насправді все реально, якщо просто грамотно розподіляти свій час, і проблем не буде ніяких.
Взагалі-то журналісти теж багато читають і статей, і, і пишуть статті ще, так що не треба тут.
Ну, правники більше.
Але загалом все реально, там не вірте, коли вас лякають, що перший курс треба працювати на заліковку, ви працюєте на заліковку, потім заліковка працює на вас, і все, і треба, не знаю, рвати собі одне місце, вибачте, щоб отримати найвищі бали. Ну, типу, ви і так отримаєте досить високі бали, навіть майже не напрягаючись.
Ну, не скажи. <laughs> Не на праві так точно. На праві так не працює. У нас вже є на, пере... на перескладання вже відправили людей, тому тут треба вчитись на праві, точно треба пахати, читати і вчитись.
От тому вступайте на журналістику. <laughs>
Перша сесія набагато важча, ніж ен ем те.
Міф.
Правда.
Знаєте, я відчуваю себе такою чоловічкою, яка чисто, знаєте, так на розслабоні навчається, але, як на мене, сесія – це те, чим дуже лякають, але те, що не є насправді настільки страшним чимось. Так само, як вас зараз лякають, що ен ем те, а, це дуже страшно, але насправді, ну, ні. Так само і сесія. Деякі предмети вам закривають автоматом. На деяких предметах у вас завдання – це там просто пройти якийсь тест, Або написати якийсь реферат, або щось таке, або підготувати якусь презентацію. Тобто це не щось мега складне, і часто ви до цього спокійно можете підготуватись, взагалі з цим проблем не виникає. Хіба що перед сесією може бути дійсно важко. Це, знаєте, для мене найважчий період – це десь тиждень до сесії, коли тобі потрібно доздати всі свої борги, які ти не здав протягом семестру. І тут ти, звісно, вже починаються безсонні ночі, ти сидиш двадцять чотири на сім за ноутом, намагаєшся все це швиденько зробити, все, що ти протягом семестру не робив. Так, це важко. От, але сам період сесії, коли вже тривають іспити, це не так страшно.
Ну, у мене абсолютно навпаки. Можливо, це через те, що я перший курс, у мене саме зараз проходить сесія, і для мене це просто страх. Порівняно з Н М Т, це, чесно, це жах. Тому що я готуюсь двадцять чотири на сім, я не сплю ночами, хоча я почала готуватися вже місяць тому або навіть два, але все одно мені дуже страшно, я дуже хвилююсь, у мене навіть не було такої паніки перед Н М Т. Тому повірте мені, коли ви складете Н М Т, ви зрозумієте, що це просто пустяки були. Тому насправді Н М Т це все не так страшно. Успіху вам на сесії.
Капець, взяла, залякала людей, щас вони не захочуть вступати в університет.
Направо.
<laughs> Ну, я не знаю, я з нею не згодна, наприклад.
А я з тобою.
Ну, отак от. Отака у нас думка вийшла в нашому відео. А ще, до речі, цікавий факт, ну, наприклад, я цього не знала, але е, у нас в грудні вже майже немає пар, там, можливо, на початку грудня деякі пари ще є, але от зараз в цей період у нас вже все, всі пари позакінчились, нам вже виставили майже всі оцінки. У мене лишилось буквально три іспити, от там це три рази приїхати в університет на одну, там, по одній парі, і все.
Да, у мене так само, у мене з цього понеділка вже немає ні лекцій, ні семінарів, ні пар, нічого немає, і також залишилось тільки три іспити, і все, і канікули.
Тож, по суті, якщо ви успішно складаєте сесію, вчасно закриваєте всі борги, і потім у вас немає перескладань, то у вас канікули починаються десь з середини грудня, абсолютно на ізі. Але, знову ж таки, це в КНУ Шевченка, бо в інших університетах є, коли сесія взагалі триває до січня.
Угу.
Ой, жах.
Без хабара неможливо закрити сесію.
У тебе міф?
Міф? Да, але не все так просто.
<laughs> У мене в інституті журналістики взагалі цього немає, скільки я спілкувалась із старшокурсниками, і на власному досвіді я ніколи з цим не стикалась. І у нас викладачі, щоб ви розуміли, взагалі навіть не приймають якісь подарунки по типу квітів чи цукерок, оскільки вони вважають, що це ніби як хабар. І от навіть такі речі у нас неприпустимі в університеті.
Якщо ви завалите один екзамен, вас відрахують.
Міф, міф.
Дивіться, взагалі вилетіти з університету Шевченка, ну, дуже важко, чесно кажучи.
Майже неможливо.
Я не знаю, що потрібно робити, аби вас відрахували. Вам потрібно весь семестр не з'являтись на пари, потім не прийти на іспит, потім не прийти на перескладання, потім ще раз не прийти на перескладання, і тільки потім вас відрахують.
На комісію.
А якщо навіть ви весь семестр нічого не робили, у мене є однокурсниці, у яких буквально там з деяких предметів стоять нулі. А, от, але потім в кінці семестру ви об'явились і такі, типу, ой, а мені треба якось сесію закрити. То, ну, якось, знаєте, як з горем пополам, вам її закриють, якось вам натягнуть шістдесят балів, щось ви виконаєте, а, і все одно вас не відрахують. От, тому навіть якщо якийсь екзамен ви завалите, а, або там не наберете якийсь прохідний бал, то у вас буде можливість його перескласти і потім ще раз перескласти, і все одно, навіть якщо з другого разу у вас не вийшло його скласти, то з третього вже точно вийде, вам якось поставлять вже три бали і е, переведуть на наступний курс.
Угу. Так, те саме, тому що в мене в групі є дівчинка, вона вже пройшов один залік, то у неї за семінарський було нуль із сорока, і їй без проблем автоматом поставили три. Тому це все реально, нікого не відрахують, і все добре.
Але це тільки в КНУ, так. В інших університетах, наприклад, в Могилянці з цим набагато більш, ну, я за ка пе і не знаю, <laughs> набагато більш жорстко, тому, типу, вступайте в Шеву.
І ка пе і. Я знаю.
Можна на easy навчатись, ну, я вже казала, що найкращий університет, з роботи поєднується. <laughs> Якась агітація на вступ Шевченка виходить.
Нормально, нормально, все правильно, все правильно.
У гуртожитках погані умови і купа тарганів.
Ну, напевно, міф.
Я не знаю.
Ну, так, трошечки.
<laughs> Напевно, так. Я взагалі не живу в гуртожитку, тому я думаю, Марина вам зараз все сама розповість.
Так, я живу в гуртожитку. А в нашому гуртожитку я не можу сказати, що погані умови, оскільки гуртожитки Шеви, вони досить хороші порівняно із іншими. У нас максимум в кімнатах по три людини може жити, є кімнати по двоє людей. Загалом ремонт там непоганий. Ну, тобто, в плані умов все нормально, жити можна, а в плані тарганів, ну, вони є. <laughs> От, але, знову ж таки, ви можете просто купити якийсь засіб, потравити їх, і не буде тарганів, і будете класно собі жити в гуртожитку, кайфувати, насолоджуватись своїм студентським життям. Знаєте, таргани – це останнє, що мене, наприклад, хвилює в гуртожитку.
В університетській їдальні готують несмачно, а студенти харчуються тільки мівіною.
Це точно міф.
Це міф сто відсотків. Ну, давай.
Ну, я навчаюсь в центральному корпусі в Червоному, і там їдальня – це просто щось неперевершене. Я не знаю, всі, напевно, чули про сирники в червоному корпусі, тому що там вони виглядають.
Я не чула.
Запрошую. <laughs> Сирники там дуже чудові, а ціни насправді дуже низькі. Наприклад, можна повноцінний обід, там картопля, котлета, салат за сто тридцять гривень. Оце все сто тридцять гривень.
Угу.
Тобто там і смачно, і дуже нормальні ціни.
У мене корпус знаходиться в іншому місці, він взагалі в іншому районі Києва. От, але у нас теж е, гарна їдальня. Е, от, ціни також досить адекватні, там, умовно, салат «Цезар» десь близько сімдесят гривень коштує. От, і загалом десь на сто п'ятдесят гривень ви можете прям повноцінно поїсти. Класно, супер, дуже смачно. От, рекомендую. Щодо мівіни, то ну, тут вже, знаєте, на ваші вибір і ваші вподобання. Якщо вам подобається, можете їсти мівіну.
Їжте в задоволення.
<laughs> Але я, наприклад, за весь час мого життя в гуртожитку, це майже півтора роки, мівіну їла, ну, разів чотири, може, максимум.
Ні разу.
Ну, типу, можна спокійно готувати собі або замовляти їжу, або купувати готову і не обов'язково харчуватися саме мівіною.
А ще такий цікавий факт, у нас в їдальні навіть є телевізор, і там крутять мастер-шеф завжди. І реально класно.
Ну, не з такої сім'ї, як другі.
<laughs> Шевченко.
Ви подивіться.
Е, у вас не буде вільного часу, щоб гуляти з друзями, відвідати вечірки та різні івенти.
Міф!
Правда.
Ну, давай, кажи.
А, ну, насправді, коли я планувала вступати на право, я запитувала старшокурсників, чи є у вас вільний час. Вони казали, так, взагалі нічого робити, навчання легке, але насправді це не так. Навчання важке, дуже багато задають, дуже багато потребують. Треба, грубо кажучи, там за два дні прочитати сто п'ятдесят сторінок, і це на одну лекцію, на один семінар, тому, повірте, це дуже важко. Можливо, я так кажу, я на першому курсі, далі мені стане легше, але наразі вільного часу майже немає.
Ну, я зараз скажу абсолютно протилежну думку, але, можливо, із цією думкою не погодилися б мої одногрупниці, а, от, тому що деякі з них прям теж постійно кажуть, що у мене немає вільного часу, я нічого не встигаю. А! Ну, тут ще залежить від того, як ви розподіляєте свій час, бо, наприклад, я встигаю і навчатись, і працювати, і гуляти. Звісно, чимось доводиться жертвувати, там, можливо, далеко не з усіх предметів у мене стоять найвищі бали, там якісь предмети я закриваю на четвірку, є один предмет, який я закрила на трічку. От, але, ну, наприклад, для мене це не настільки важливо, бо хоч я й на бюджеті, але я не отримую стипендію, і для мене, в принципі, стипендія не є прям дуже важливою. Якщо ви, звісно, хочете її отримати, то там треба закривати все на максимальні бали, треба виконувати всі завдання, там відповідати на парах, аби викладачі вам поставили найвищі бали. От, і ще бажано бути десь в студпарламенті чи щось типу того, тому що за це також додаються додаткові бали. От. Але якщо ви не прагнете отримувати стипендію, для вас це не є головним, то ви спокійно можете знаходити час і на навчання, і на все інше.
А я є в двох студпарламентах <laughs> ще до цього.
От, бачите, ви будете додаткові бали.
Ну, але не допоможуть. У мене, я думаю, просто це перший курс, перший семестр, тому я так що хочу максимально все позакривати, максимально все вчити, скрізь бути. Я думаю, далі це пройде.
Я час від часу думаю про те, щоб відрахуватися.
Будь ласка, не показуйте це відео моїй мамі.
Правда.
<laughs> Насправді такі думки у мене виникали ще на першому курсі. Я можу навіть пояснити, чому. Тому що я, коли вступала в університет Шевченка, особливо коли ти вступаєш з іншого міста, і в усіх рейтингах ти бачиш, що це університет номер один в країні, тобі здається, я зараз як приїду в Київ, як почну навчатись Шевченка, вуу, я буду такою розумною, там стільки мені класних знань дадуть. Ви можете занадто ідеалізувати якийсь університет, в який ви хочете вступити, у мене, наприклад, так було. І тому так, потім, коли я вступила, коли у нас почались пари, то я трошки розчарувалась в ньому, оскільки було не зовсім те, чого я очікувала, і плюс на першому курсі у вас буде досить багато предметів, які не те, щоб дуже стосуються вашої спеціальності, будуть якісь там загальні предмети. От, і тому у мене дійсно виникали іноді такі думки про те, що може наш мені той університет, може краще відрахуватись з нього.
Ну, у мене такі думки і зараз інколи бувають. Особливо вони були часто, десь коли пройшло два тижні, коли почались семінари, коли це все почалось, я думала, прийду в університет, і буде чітко те, що треба мені по спеціальності, буду вчити тільки те. А зараз ми абсолютно майже нічого не вчимо те, що насправді треба для моєї спеціальності. У нас зараз купа історії, дуже купа. Ми вчимо навіть більше історії, ніж історики. Тому інколи це дуже важко.
<laughs>
І я думала, що нам даватимуть весь матеріал, будемо просто приходити, нам все дали і все. Але ні, в університеті треба багато самому шукати матеріалу, багато вчити самим, самодисципліна, тому тут все в ваших руках.
Так, оце насправді дуже слушне таке зауваження, що дуже багато матеріалу вам доводиться, доведеться шукати самостійно, оскільки викладачі будуть давати вам завдання, але навряд чи вони будуть вам давати літературу, де це можна знайти. А якщо якась література і буде, то це якісь там посібники, в яких не факт, що є потрібна вам інформація, тому ну, у нас такого майже немає вже.
Або радянські. Старі-старі. Заздрю. <laughs> У нас половина таких.
Ну, у нас прогресивний інститут. <laughs> От, але будьте готові до того, що вам доведеться багато чого шукати самостійно і багато навчатись самостійно. Ніхто вам не буде розжовувати, пояснювати тему. Ви, вам задали завдання, ви його зробили, потім вам сказали, що ви зробили його неправильно. Ви пожали плечима і такі, ну, блін, що ж. <laughs>
Але дуже круто, що не знаю, як у вас є консультація, наприклад, якщо ти щось не зрозумів, ти можеш там записатися до цього викладача, і ти можеш зараз всі запитання, які тобі цікавлять, які, які ти не зрозумів, і тобі індивідуально все пояснять ще раз.
Ой, прикольно, у нас такого немає. От, бачите, варто все-таки і на право вступати.
Да? Якийсь плюс.
Але знаєте що, я для себе саме на другому курсі зрозуміла, що точно не хочу відраховуватись, тому що університет – це навіть не стільки про знання, як про якісь знайомства, про нових друзів, все одно про оточення, з яким ти маєш якісь спільні думки, з яким ти якось маєш спільні, спільне бачення світу.
От, і тому дуже класно <laughs> вступати в університет, хоча б заради оточення, заради нових друзів і заради свого, знаєте, розвитку. От, навіть якщо вам на самих лекціях і семінарах не дадуть прям дуже багато нової інформації, то все одно, спілкуючись із новими людьми, ви будете розвиватись, там, ви, ви будете, не знаю, більше прагнути чогось дізнатись, ви будете ділитися якимось власним досвідом, хтось про те, хтось про те, і все одно у вас буде якийсь певний розвиток відбуватись.
І треба зрозуміти одне, що на початку майже всім важко, у багатьох є думки про відрахування. Але повірте, з часом ви зрозумієте, що добре, що я не відрахувався, тому що надалі вам стане легше, ви зрозумієте, як це працює, що таке семінари, які викладачі і що вони хочуть. Тому для всього потрібен просто час.
Так, реально, ви просто навчитесь знаходити підходи до різних викладачів, так само, як в школі, так у вас є різні вчителі, і до кожного має бути свій підхід, так і в університеті з викладачами, можливо, тут навіть трошки більше потрібно буде шукати різні підходи, але загалом це все можна зробити, ви там, знаєте, потім почнете вже з викладачами комунікувати як зі своїми кентами, ну, не з усіма, звісно, але у нас, наприклад, є такі, з якими можна чисто як кентики про щось поговорити.
Я жодного разу не пошкодувала про обрану спеціальність.
Um, ну, хай буде правда.
Да.
У тебе теж правда?
Правда. Ну, насправді, я розумію, що навіть якщо не буду працювати в цій сфері права, то все одно право дуже потрібне навіть для життя. Я буду знати свої права, я зможу будь-коли себе захистити, навіть в тому ж магазині, якщо не захочу, наприклад, мій там обмін робити або щось таке, я завжди зможу захистити себе, буду знатиму, бо знатиму всі свої права. Так, на першому курсі не дуже цікаво, важко, але надалі буде вже цікавіше, будуть більш конкретні предмети по моїй спеціальності. Тому я не жалкую, розумію, що я зробила правильний вибір.
Ну, я теж, чесно кажучи, не шкодувала. Я, можливо, шкодувала саме про вступ в університет, але про свою спеціальність ні. Знову ж таки, оскільки мені досить легко поєднувати навчання із іншими моїми активностями в житті, плюс ми вивчаємо досить багато цікавих і загальних речей по типу, ми вивчаємо українську мову та англійську мову на рівні, ну, не те, що прям філологів, але все ж таки на досить високому рівні, все одно це знання, які вам знадобляться, так, тому що, ну, свою мову точно знати треба, і англійська теж вам знадобиться в житті. Також ми вивчаємо там щось про медіаграмотність, це також дуже важливо. У мене на моїй освітній програмі, до речі, такий теж фан-факт, можливо, хтось не зовсім це знає, але є спеціальність, а на спеціальності ще можуть бути різні освітні програми. Не знаю, у вас є різні освітні програми?
Mm-mm. У нас просто право і право.
А, ну от спеціальність право і освітня програма право, а у нас на спеціальності журналістика є ще чотири освітні програми. Це журналістика та соціальні комунікації, реклама та зв'язки з громадськістю, видавнича діяльність та медіапродюсування.
От, у мене, наприклад, реклама та зв'язки з громадськістю, і також ми вивчаємо досить багато цікавих речей, які вивчаються і на маркетингу, там про рекламу, про бренди, про те, як там побудувати якісь комунікаційні стратегії. Ну, коротше, я не буду заглиблюватись, але загалом досить багато різноманітної інформації, з якою потім можна працювати в різних сферах, і можна бути як рекламістом, так і піарником, так і журналістом, так і, ну, багато де ці знання можна застосувати в житті. Тому я не шкодую.
Переїзд в інше місто для мене був дуже стресовим.
Ну, у мене, напевно, одночасно і правда, і міф. <laughs> У тебе як?
У мене ніяк, <laughs> бо я не переїжджала, я просто переїхала від батьків і все, але не в інше місто.
Я переїжджала саме в інше місто, причому досить далеко від дому, я з Харківської області, і одразу в Київ приїхала. І можу сказати, що от прям перші дні мені було, чесно, дуже важко морально, тому що до того я жила весь час з батьками. І вже в перший ж день, коли я приїхала, пам'ятаю, що я сиділа і плакала, <laughs> думаю, боже, як я тут сама в цьому великому місті, що я тут буду робити, мами нема, тата нема, вони десь далеко, а я тут. <laughs> І ще в мене тоді не було сусідок в моїй кімнаті, я була сама в кімнаті, ну, коротше, мене прям нахлинуло. Але вже буквально за декілька днів, коли почалось навчання, коли ви вже познайомилися з сусідками, коли якісь ще нові знайомства, то стало набагато легше, і я можу сказати, що зараз я дуже рада, що сепарувалася від батьків саме в цьому віці, в сімнадцять років, і саме коли вступила в університет, приїхала в інше місто, тому що мені здається, що це дуже важливо зробити. Ну, не обов'язково саме в такому віці, але все одно, аби ця сепарація від батьків у вас пройшла, і аби ви навчились самостійно жити, самостійно приймати якісь рішення. От, тому якось так. Але стресовими були тільки перші декілька днів. Потім супер все. <laughs> Дякуємо вам за перегляд.
Якщо у вас залишились якісь запитання або ви знаєте якісь міфи, які ви хотіли б розвіяти, то пишіть про це в коментарях.
Ми обов'язково будемо на них відповідати. Не забудьте підписатись на канал та інші наші соцмережі. Там ще буде посилання на TikTok та на Instagram. І до нових зустрічей! Bye-bye!